Самоврядування. І Раді невдомьок, точніше керівництву партії регіонів також невдомьок, що є обласна державна адміністрація і є рада. Захоплення ради, вони як це інкримінують? Типу, зламали вікно, побили вікно. Це все, це інкримінується як уже намагання штурму. Вікно ціле, все нормально. Вони це інкримінують як штурм. І, звичайно, починають уже тиснути на людей. Першим Чабановський, другий Ворона і так далі і тому подібне. Зараз громадські організації, три політичних сили. І ще поки що остаточного рішення немає, ми його почуємо сьогодні-завтра. Але йдуть такі вже домовленості про те, що покидається приміщення адміністрації, КМДА вже майже розблоковано. Залишається Львівська обласна адміністрація, Тернопільська обласна адміністрація, Івано-Франківська обласна адміністрація. Розблоковується вулиця Грушевського і випускається 2000 наших побратимів. Тобто під цим будуть підписувати усі громадські організації, правий сектор і три політичних партії. Такі будуть домовленості. Повернемося.